Флаундер, хіба може світ, який робить такі чудові речі, бути нехорошим? Ці чарівні речі людські, бути також у скарбниці моїй. Кожен позаздрить, мабуть, трофеїв цих власниці. Царство краси маю тепер серед похмурих підводних печер. Мабуть, ти думаєш теж, слухай, ти в раю живеш. Ці плоди принесла моя праця, я цих, як його, маю мішок. Тут тих, що воно є, цілих двадцять. Та в душі стільки мрій і думок. От би мені та у світ людей бачила б я дивовижні танці, бачила б рухи цих, як ти казав? А, ніг. Не знадобиться там хвостик цей. Людям у світі потрібні ноги, там же у них мільйон. Як це по-їхньому? Доріг. Мрію колись буду я йти, там, де проміння ллє з висоти, сонце ясне вабить мене той дивний світ. Я б розцвіла, якби жила поза водою. Сняться мені щасливі дні на берегах. Як добре в тих царствах людських, де ніхто не картає доньок, що посміли і зуміли пізнати світ. Я знатиму все про життя людей. Я б їх спитала, та як спитати, де береться, ну як його полум'я. Так, вірю, однак, прийде мій час, люди, я мрію жити між вас. Знову на дні снився мені ваш дивний світ.